Вітаю вас, мої школярики! Сьогодні на уроці української мови будемо працювати «Здогадайтесь, над якою темою». Для цього вам потрібно відгадати ребус. Подивіться на цю морську тваринку, це риба, так? Ми, як бачите, забираємо дві перші букви. Ці от лапки означають забрати дві перші букви. Лишається ба, й, і це рука, також забираємо дві букви. Так, ми сьогодні будемо працювати з байками. А що ви знаєте про байку? Які байки ви читали чи читали? Чим байка відрізняється від вірша? А чим відрізняється від казки? Отже, давайте це все ми з вами підсумуємо. Байка – це невеликий, найчастіше віршований твір повчального змісту. Дійовими особами байк найчастіше є тварини, іноді людські істоти або неживі предмети. Байка загалом завжди має повчальний зміст або життєву мудрість. Так, добре, працюємо далі з вами. І оскільки ми з вами вже знайомилися із власними і загальними іменниками, то я вам хочу наголосити на тому, що імена персонажів казок, байок пишуться з великої букви. Наприклад, лисичка, гава. Якщо це в байці зустрічаються ці персонажі, дієві особи, то ми будемо писати ці слова з великої букви. А назви тварин з маленької. Лисичка або гава. Я вас зараз ще спробую трішечки з вами розподілити, щоб ви зрозуміли, про що саме йде мова. Подивіться, будь ласка. Стежкою бігла лисичка. Вона могла бігти в лісі, так? Це, звичайно, речення. Тобто слово лисичка – це назва тваринки. А якщо я прочитаю таке речення: у Гави лисичка забрала ковбасу. Мабуть, це речення взяли із казки або із певної байки. І в даному випадку слово лисичка – це ім'я персонажа байки, наприклад. Так? Тоді воно буде писатися з великої букви. Будьте уважними. Із контексту текста потрібно вміти відрізняти, як буде писатися слово лисичка, або слово гава, або там слово ведмідь. Якщо це персонаж казки або байки, то це буде записано з великої букви. А якщо це просто тваринка, загальна назва, то буде писатися з маленької букви.
Отже, <clears throat> зараз ви, дітки, познайомитеся із ще однією байкою, яка так і називається «Байка про байку», яку написав Іван Франко. З цим автором ми також з вами знайомі. Будь ласка, відкрийте сторіночку 100 і 101 і самостійно прочитайте цю байку. Принаймні два рази, а краще три. Після того, як опрацюєте, ви повернетеся до відео. Скажіть мені, будь ласка, чому ж персонажами байок є звірі найчастіше всього? Так. А чому в байках описують те, чого не буває в житті з тваринами, а буває з людьми? Тобто в образі тварин відображаються якісь риси характеру людини. Чому так? Наприклад, якщо це лисичка дієва особа у байці, то це означає, що вона буде хитрою. Якщо це грак або ворона, то який він? Непостійний, несерйозний, такий балакучий, так, може бути якийсь людський вчинок висвітлюватися. Якщо це хто? Ведмідь, то це ледачий може бути, так? Той, що не полюбляє, або вайлуватий, він важкий, неспішний такий. От, чому саме так описують, чого в образі тварин? І чому, чи справді в байках, правильно я скажу, якщо я закінчу так речення, що кожна байка має свою мораль або якийсь повчальний зміст? Так, правильно. Добре, дітки, а зараз перейдемо до роботи в зошиті. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. І після цього виконаємо таке завдання на вибір. Я вам пропоную, можна обрати на сторіночці 102. Випишіть з тексту, перше завдання можна виконати, випиши з тексту 10 сполучень іменників, назв істот, зі словами, назвами ознак. Пам'ятаєте, я вам раніше вже говорила, наприклад, слово ведмідь. Який? Злий. Тобто виписуєте словосполучення злий ведмідь. А у вас в даному випадку хто там є? І осел, і вівця чи баран, і інші персонажі. Будь ласка, знайдіть іменники і випишіть разом із прикметниками. Або ж можна виконати завдання знайти в доступних джерелах байку і вивчити на пам'ять її, цю байку.
І третє можете обрати придумати самостійно байку і записати її, намалювати головних героїв. Ось таким чином. Виконайте це завдання. І останнє те, що я й говорила на початку уроку. Давайте з вами подумаємо, в якому випадку буде слово лисичка і слово гава писатися з великої букви, а в якому з маленької букви, де власна назва, а де загальна. Отже, читаю перше речення. Хитра лисичка вихваляла гаву. Чи може в житті, от в лісі, лисичка вихваляти гаву? Звичайно, ні. Отже, це буде речення, яке використовувалося в казці або в байці, так? Тому з якої букви будемо писати? Це як персонаж чи це як просто тваринка? Так, як персонаж. Отже, напишете ви з великої букви. Наступне речення читаємо. У лісі лисичка побачила гаву. Чи насправді може бути таке в лісі? Так, бігла лисичка, пролетіла гава, сіла на гілку. Лисичка це побачила. Це звичайний, просто як тваринка. Так використовуємо. Це загальна назва, не власна. Тому будемо писати, з якої букви лисичка і гава? Вірно. І третє речення. Уранці лисичка з'їла мишку. Що це? Персонаж? Чи це просто як тваринка? Мабуть, це як тваринка. Лисичка пробігла, схопила мишку лапками, да, змогла схопити і дігнати її. І слово лисичка в даному випадку буде писатися також з маленької літери. На цьому, дітки, я урок наш завершую. Бажаю всім гарного настрою, сумую за вами. Всього найкращого. До побачення!